Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabwotNews. Святкуйте день взяття Бастилії під час французького уікенду. Приготуйтесь до святкування вихідних, адже World of Tanks відзначає День взяття Бастилії спеціальною подією «Французький уікенд». З п'ятниці дванадцятого липня до понеділка п'ятнадцятого липня ви матимете можливість зануритися в активності на французький лад. Приєднайтеся заради можливості отримати нагороди та скористатися ексклюзивними пропозиціями і відзначити і одну з найважливіших історичних подій Франції. Французький вікенд буде доступний з дванадцятого липня двадцять четвертого року з дванадцятої години дня до п'ятнадцятого липня дванадцятої години дня двадцять четвертого року. Бойові завдання. Що ж у нас входить до бойових завдань взяття Бастилії? З дванадцятого липня по п'ятнадцяте липня у нас будуть особисті завдання. Виконуйте ланцюжок завдань, щоб отримати дні танкового премії аккаунта, бонуси до досвіду екіпажу, спорядження та строкові особисті резерви. Виконуйте кожне завдання для відкриття наступних нагород, тобто все йде за цепочкою. Французький вікенд номер один завдань. Для того, щоб відкрити номер два, потрібно виконати номер один. Що у нас дадуть по нагородах? Одна одиниця спорядження міцна кава, одна одиниця спорядження автоматичний вогнегасник, одна деколь прапор Франції на вітру, одна емблема прапор Франції, один строковий резерв на п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, закінчується через сім днів. Але все ж таки активувати ви їх не зможете. Нагадую, якщо у вас дуже багато резервів, вони у вас просто згорять. Один строковий особистий резерв двісті до вільного досвіду та досвіду екіпажу на одну годину. Закінчується через сім днів. Умова: потрапити в топ дев'ять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду та обмеження два рази на добу тільки в випадкових боях, тільки на французькій техніці четвертий-десятий рівень. Завдання номер два. Ви зможете отримати день танкового преміум аккаунту. Умова: потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Один раз на аккаунт, випадковий бій, четвертий-десятий рівень. Завдання номер три. Нагороди тут жирніші. Три одиниці спорядження, великий ремкомплект, три одиниці спорядження, велика аптечка, один образ екіпажу Кристофор Ламбер, один образ екіпажу Шарль де Голь, один образ екіпажу Одрі Дюпон. Три емблеми мапа Франції, три деколі броня умовно, три деколі Х'юстон у нас проблеми та три написи тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Умова. Шість разів потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, обмеження ті ж самі, що і у минулому завданні. Також у нас будуть Twitch-дропси. Twitch-дропси у нас доступні з дванадцятого липня Починаються вони о вісімнадцятій нуль нуль та будуть доступні до п'ятнадцятого липня і закінчаться о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом. Не прогавте ексклюзивні Twitch-дропси від французьких блогерів і стрімерів. Підключайтеся до їхніх трансляцій та отримуйте спорядження, міцну каву. Насолоджуйтеся грою французьких стримерів і забирайте нагороди. За двісті сорок хвилин ми зможемо отримати ось такий прапор, строкові резерви, тобто на прокачку техніки, п'ять пудингів, тобто п'ять допайків, якщо продати п'ятдесят тисяч, ну якщо в неї немає ніякої акції, і знову ж таки три декольки. Відповідно, що тимчасовий розпродаж французької техніки. Додайте своєму гаражу неповторно французький шарм. Неважливо, витрачаєте ви золото чи реальні гроші. На вас чекають пропозиції з французькою преміум технікою за неперевершеними цінами. За неперевершеними, господи боже, помилуй. Пориньте в наш святковий розпродаж і підкорюйте поле бою на потужній техніці Франції, на картонному танку з хорошою гарматою, яка була актуальна ще у п'ятнадцятому році. Це М чотири А Револьвізе, Ревчик його називають, восьмого рівня, модернізований французький варіант класичного американського танку М чотири Sherman, який має зручну та потужну гармату сто п'ятиміліметрову та швидкісні підкаліберні снаряди, от уже з кумулятивними, якщо не помиляюсь, там до тисячі, якщо не дев'ятсот метрів на секунду. Не прогавте можливість додати цього унікального бійця в ексклюзивному два ді стилі Chasse de Croissant до своєї колекції. Плануєте на полі бою, точніше, пануйте, а не плануйте. Ну, планувати можна по-іншому. Пануйте на полі бою і відправляйте супротивників у вигнання. Правильно ж? Правильно, вигнання це куди? Тобто снарядом в боєукладку, то буде дуже файно. До речі, зараз ви можете подивитися на своїх екранах ось такі стилі там будуть, точніше два ді стилі. І цей сам танчик, який може представляти собою краусан з кавою. Звісно, танчик був непоганий, але зараз він не дуже актуальний проти Бізет, проти Шкод та проти Бурасиків. Так, він крутий, у нього є хороша пушка, у нього є маневреність, він високий, він світиться, відповідно ж все таки бронювання в башні в нього немає, і пробивають його фугасами дуже добре, і задумуватись на рахунок того, що ви зможете нагибати на ньому, ну, в середньому, середній гравець зможе наносити десь на ньому там тисячу двісті — тисячу сімсот шкоди за бій і не більше. Якщо вже більш профільний гравець, то зможе грати десь в районі три ка, три з половиною. Ну це так, особисто чисто думка, про яку я знаю і багато відгуків чув про цього револьвізе. Відповідно, що у нас ще є, продається, точніше ще є, продається такий танчик, як ей ем ікс ем чотири ем ел сорок дев'ять Liberty. Тобто цей танк дійсно, він непоганий, але можна його придбати в боновому магазині, не пам'ятаю, чи його зняли чи ні, тому що в боновий магазин майже не заходжу.
Відповідно, що цей танк має хороший броньований корпус, стандартні французькі ось ці щоки, куди будуть пробивати, якщо ви будете танкувати бортом. Хороша міцна башня в лобі, але є пітушине ось це гніздо, яке будуть вас пробивати. Що стосовно по гарматі. Гармата має дуже великий розкид, зводиться дуже довго, таке відчуття, ніби ти граєш на ка ве два із гарматою в триста альфи. Якщо брати по фану, так, на танку можна буде пограти, пофармити, побрати відмітки, так, він комфортний, можна сказати так, але тільки в ближньому бою. На дальніх дистанціях вам буде дуже некомфортно грати. Також хочу представити вам ось такі його стилі, і що в загальному цей танчик із себе представляє. Хочу розповісти вам більш детально, тому що насправді на цьому танку буде вам не так то й легко грати. Тому що ось ця зона, ось ця зона, ось ця зона і ось цей вентилятор, якщо ви танкуєте, вас будуть пробивати як тільки захотять. І тут ви вже нічого не зможете зробити, тому що це такий танк. Відповідно, що ви бачите ось такого петуха на башні, я думаю, що ви розумієте, про що йде мова зараз. І що я скажу? Там ніби має бути ще один танчик. Так, от, наприклад, по тринадцять п'ятдесят сім це нехай його малі габарити не вводять вас в оману. тринадцять п'ятдесят сім це грізна сила, з якою варто розраховувати. Цей французький легкий танк оснащений барабаном на вісім снарядів. Це дійсно, кстати, крутий танк, з яким можна заподіяти сімсот двадцять одиниць шкоди всього за вісім секунд. Тобто між кожним пострілом у вас одна секунда перезаряджання. А завдяки чудовому показникам маскування супротивник буде важко, супротивнику буде важко вас відстежити. З цим повністю згоден, і я хочу сказати, що цей танк дійсно достоїн для того, щоб грати на сьомому-восьмому рівні проти противників і наносити демедж. Відповідно, що він дуже крутий, він гарно світить, у нього хороший барабан, перезаряджання восьми снарядів, щось не пам'ятаю, около двадцяти секунд, точно не буду брехати, але дійсно цей танк вартий уваги і на ньому дуже приємно грати, тому що я мав досвід на ньому грати ще через Prime Gaming, і за той час мені він дуже сподобався, але в ангарі в мене його немає. Єдиний висновок, що я скажу по цих трьох танках, якщо ви захочете брати якийсь собі танк чисто для нагібу і фарму, то перший це буде ось цей, потім буде Млеха, а потім уже Револьвізе. Ну, можливо, ще можна подумати на рахунок Млехи і Револьвізе, поставити місцями Револьвізе на друге місце, а Млеху на третє. Більш за все, що так воно і буде, тому що насправді ось цей танк тринадцять, як його там звати, тринадцять п'ятдесят сім, дуже крутий танк, дійсно, тут вже нема про що говорити. І ось такий А М тридцять дев'ять Гендрон Сому, а до речі, це, якщо не помиляюсь, е- зачекайте, який він рівень? А, він другого рівня. Я щось думав, що це п'ятого рівня якийсь танчик.
Це не той, але хто катав на танчиках п'ятого-шостого рівня французької гілки колісників, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, і що викупити їх можна, на них пограти. Відповідно, що у нас ще є зараз в продажі новенький танк К С п'ятдесят два С із турборежимом, тобто це танк типу з корпусом десятого рівня, в кавичках типу, і башнею, і має такий альфа-страйк, як в триста двадцять, але єдиний мінус те, що у нього з переключенням всієї турбіни на восьмому рівні він має максималку сімдесят, відповідно небагато, він ніби і крутий, але все ж таки можу сказати, що на ньому грати буде геть дуже складно. Я на ньому грав ще десь приблизно півроку, вісім місяців тому, і мені він не дуже зайшов. Хоча ес те я, так скажемо, що полюбляю, але не такого формату. Я катав на К С шістдесят три, і судячи з того, щоб зрівняти К С шістдесят три і зрівняти ось цього К С п'ятдесят два С, то відповідно, що на восьмому рівні буде набагато складніше грати, ніж на десятому рівні. Тому думайте, хочете ви цей танк чи ні. Але особисто я можу вам сказати, що цей танк буде вам геть некомфортний. Зараз будуть викатувати його блогери, в кого він є. Всі будете бачити, що він нагибає там в три п'ятсот чотири ка демеджа кожен бій, і ви такі собі, опа, все, треба брати імбу. Ти купляєш, що граєш в, в альфу в тисячу, максимум півтори тисячі за бій. Тому обирайте техніку з розумом. Рекомендувати вам оцього КСа я не можу. У вас є своя голова на плечах, ви мою думку почули, і відповідно, що дуже вдячний вам за відеоролик, за переглянутий відеоролик, і відповідно, що хочу попросити вас підписатись та написати коментар і в загальному, що ти думаєш про цей відеоролик та всю цю інформацію. Боже, від такої цікавої інформації чуть не заснув. Отже, друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока.